Привіт! У цьому відео я покажу, як підвищити FPS у Minecraft. Просто заходимо в Minecraft, йдемо в Options, потім у Video Settings і бачимо різні параметри. Важливим налаштуванням для підвищення FPS є графіка. Її можна змінити, клікнувши кілька разів. Fast – найнижчий рівень, він дає більше FPS. Далі є Render Distance, її теж можна змінити. Чим менше значення, тим більше FPS ви отримаєте. Те саме з Simulation Distance. Якщо FPS низький, можливо, Max Frame Rate встановлено занадто низько, якщо встановлено 10 кадрів, більше не отримаєте. Тому встановіть високе значення. Unlimited може спричинити проблеми, 140 – добре, більше не потрібно. А якщо цього мало, є ще налаштування, які можна змінити і подивитись, як це. Наприклад, вимкнути хмари, це може трохи хти. Якщо нічого не допомогло, раджу оновити графічний драйвер. Щоб оновити драйвер, спочатку треба дізнатись, яка у вас відеокарта. Клацніть правою кнопкою внизу, відкрийте диспетчер завдань і натисніть «Активні». Прокрутіть вниз до пункту GPU. Клацніть на нього, і якщо ваша відеокарта від Nvidia, вам потрібен GeForce Experience. Це програма, яку можна знайти в Google. GeForce Experience. Клацніть на сайт, завантажте, оновіть і запустіть програму. Ось як вона виглядає. Тоді клацни на драйвери і оновлюй все тут, це може підвищити потужність твоєї відеокарти. Якщо маєш інший драйвер, впиши назву виробника, краще ще й модель, і просто драйвер. Загугли це, завантаж софт і так легко зможеш підняти FPS у Minecraft. Якщо і цього мало, є моди, але тут треба більше дослідити. Ці моди теж можуть дати добрий FPS, але я вважаю це зайве. Якщо відео допомогло, буду радий лайку, бувай!